Організація Об'єднаних Націй оголосила 21 червня Міжнародним днем йоги. Цього року Міжнародний день йоги буде вдруге святкуватися в усьому світі. В Україні 20 червня ми готуємо велике свято. Це буде грандіозне святкування йоги, індійської культури, традицій та філософії. І наша мета – організувати цей день як сімейний день у форматі пікніка. Приєднуйтесь до нас з вашими родинами та друзями, щоб відсвяткувати Міжнародний день йоги.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Алла Біднюк, я інструктор Української федерації йоги.
Намасте!
Вас вітає студія Альфа Гравіті.
Дорогі друзі, львів'яни та гості нашого міста.
За ініціативи Посольства Республіки Індія в Україні, а також за підтримки Львівської міської ради, Українська федерація йоги, яка є головним організатором святкування Міжнародного дня йоги в Україні, запрошує вас приєднатися до святкування цього заходу 20 червня у парку Франка, 21 червня прослухати безкоштовні лекції у коворкінг-центрі «Комуна».
20 червня запрошуємо усіх бажаючих у парк Івана Франка відчути на собі методику Альфа Гравіті.
Шановні друзі, ми вас запрошуємо 20 червня в парк імені Івана Франка на День йоги. Ми, наша команда, будемо представляти аштанга-йогу.
20 червня з 10 години ранку відбудеться офіційне відкриття, і кожної години буде мінятися інструктор, буде новий майстер-клас від 11 різних шкіл йоги, які представлені у нашому місті. У вас є нагода приєднатися на кожен із цих безкоштовних майстер-класів і спробувати себе у різних стилях та напрямках йоги.
Запрошуємо вас на мастер-клас з нашої йога-студії «Пташка». Намасте.
Львівська студія «Йога Садхана» запрошує всіх на Міжнародний день йоги. Для початківців спробувати себе в йозі, а для тих, які практикують давно, позайматися разом.
Команда інструкторів Української федерації йоги запрошує вас на майстер-клас, який проводитимуть наші інструктори. Світлана Славіоглу проведе майстер-клас на тему «Хатха-йога для розвитку гнучкості та пластичності». Олена Черній проводитиме тайську йогу, де ви зможете попрактикувати з партнером. Ігор Ковальчук проводитиме майстер-клас на тему аштанга-йога. Головня Ольга, лікар-кардіолог, йога-терапевт, проводитиме майстер-клас на тему Рухливість тазостегнових суглобів. Я, Алла Біднюк, проводитиму майстер-клас на тему кая-йога «Скульптура тіла». А для вагітних жінок Ольга Мусієнко проведе майстер-клас на тему прасу йога, саме йога для вагітних.
Йога – це сила, здоров'я, спокій, краса, гармонія, а також безмежний внутрішній потенціал.
Йога дає нам здоров'я, міцне тіло, гармонію та спокій. Вона відкриває усі наші внутрішні потенціали. Вона зближує людей та робить нас та світ кращими.
21 червня у коворкінг-центрі «Комуна», друзі, у вас буде можливість прослухати серію безкоштовних відкритих лекцій на тему йоги. А саме, інструктори Української федерації йоги, керівник львівського відділення Наталія Моголівець прочитає лекцію на тему «Що таке йога?». Оксана Шестопалова прочитає лекцію на тему «Історія шкіл хатха-йоги». Всім, кому цікава йога-терапія, інструктор Української федерації йоги Ольга Головня прочитає лекцію на тему «Йога-терапія серцево-судинної системи». Щодо вагітних жінок, жінок, які готуються стати мамою, сімей, які планують завести малюка, Євгенія Шаргородська, яка є інструктором Української федерації йоги, прочитає лекцію на тему «Вплив йоги на вагітність».
Приходьте, вам буде дуже добре попрактикувати з нами.
Запрошуємо всіх.
Побачимось на коврику і політаємо.
Приходьте, ми чекаємо на вас з нетерпінням. До зустрічі!
Ми будемо раді бачити вас всіх разом з нами. Намасте!
Побачимося з вами на святкуванні. Па-па!
Чекаємо вас на килимках.